Я, Павленко Вероніка, представляю дослідницький проєкт з теми актуалізація військової лексики в сучасній українській публіцистиці. В Україні триває війна, що породила відповідальність і згуртованість українців, принесла тривогу і біль у кожну оселю і заклад. Ми пишаємося Владиславою Шишковою, медсестрою нашої гімназії, котра з початком повномасштабного вторгнення стала на захист територіальної цілісності, незалежності та суверенітету української держави. У нашій презентації представлено шеврони батальйону і сухопутних військ України, у складі яких служить Владислава. З початком російської збройної агресії Збройні сили України захищають її суверенітет та територіальну цілісність. У ході АТО, ООС, ведення бойових дій після повномасштабного вторгнення російської армії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року воїни продовжують гідно відстоювати незалежність нашої держави. У зв'язку з низкою подій, як от Революція Гідності, анексія Російською Федерацією Криму, вторгнення російських військ на територію України, уведення правового режиму воєнного стану в Україні у публіцистичних текстах другого десятиліття двадцять першого століття активізовано вживання військової лексики. Питання функціонування військової лексики та її впливу на мовну практику є актуальним у сучасних культурно-історичних умовах і потребує окремого дослідження. Актуальність вирішення означеної проблеми, необхідність її теоретичного осмислення та емпіричного вивчення, а також соціальна значущість зумовили вибір теми дослідження. У нашому проєкті використано результати наукового пошуку таких учених: Марини Навальної, Ірини Литовченко, Оксани Ковтунець, Олександра Тараненка, Світлани Гриценко, Юлії Калужинської. На основі аналізу лінгвістичної літератури з проблеми актуалізації військової лексики розглянуто теоретичні засади дослідження військової лексики в сучасній українській публіцистиці. Уточнено та визначено сутність понять неологія, актуалізація, неологізми, новотвори, позамовні чинники, військова лексика. З'ясовано, що динаміка військової лексики зумовлена дією позамовних і внутрішньомовних чинників. Позамовним чинником розвитку військової лексики є рівень розвитку національної техніки, промисловості та культури, виробничо-технологічний, соціально-комунікативний та історико-політичний. Внутрішньомовним чинником є становище мови в суспільстві та рівень розвитку функціональних стилів. У проєкті висвітлено хід і результати дослідження лексико-семантичних особливостей військової лексики в сучасній українській публіцистиці. Виявлено актуалізовані лексичні одиниці на позначення військових понять, об'єднані за такими напрямами: повернені, кіборг, стилістично трансформовані, головнокомандувач, проскрибовані, набій, переорієнтовані, захисник військових, соколи. У процесі наукового пошуку нами виявлено тринадцять актуалізованих лексем: Небесна Сотня, Слава Україні, Слава Україні, Героям слава, Слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе, повномасштабне вторгнення, воєнний стан, двохсотий, трьохсотий, територіальна оборона, повітряна тривога, волонтерство. Проаналізовану лексику об'єднано в чотири лексико-тематичні групи: назви позивних військових, назви військових дій, процесів, станів, назви осіб, назви військового спорядження.
Лексик... Перша лексико-тематична група – назви осіб поєднує такі підгрупи: лексеми на позначення воїнів-захисників, спільноти українських комп'ютерних спеціалістів Російської Федерації, російських окупаційних військ, назви осіб, що уникають військової служби, на позначення ворога, прикметники на позначення захисників ворога. Друга лексико-тематична група – назви військових дій, процесів, станів, поєднує такі підгрупи: назви об'єднань, що вели воєнні дії, лексеми на позначення бойових дій між противниками, військової тактики, дипломатичних процесів, дій українців щодо спротиву загарбникам, ідеології та практики войовничого російського шовінізму, процесу ліквідації ворогів, бойових втрат агресора, негативної оцінки ворога. Новотвори на позначення військових дій, топонімічного походження, лексеми іншомовного походження на позначення військових процесів. Третя лексико-тематична група – назви озброєння військового спорядження, представлена кількома підгрупами, як от бронетехніка, артилерія, тактичні ракетні комплекси, радіолокаційні станції, системи протиповітряної оборони, системи берегової оборони, інженерна техніка, лазні й пральні на колесах, автомобілі, боєприпаси. Наступна лексико-тематична група – позивні військових, поєднує такі підгрупи. Назвемо приклади. Назви від імені Мартин, Сокол, Захар, асоціативні на основі прізвища, літак, за описом зовнішності, зачіски, волосяного покрову обличчя, чуб, сивий вус, на основі віку бійців і родинних зв'язків, дід, батя, малий, на честь видатних воїнів, Богун, е, Богун, Сармат, Байда, на честь вигаданих персонажів з фольклору, літератури, кіно, Крауч, Нео, Тайлер. Пов'язані з попереднім місцем служби – боцман, моріман, нацик, порід домашніх тварин або їхніх кличок – Став, Бульдог, Кузьма. За походженням – Гуцул, Подоляночка, Троєщина. За фахом – кухар, альпініст, хімік. Тварин, птахів, плазунів – пума, орел, пташка. На основі особи, особистих якостей військових – шаман, лютий, борода. Позивні на честь кінорежисерів, письменників, художників, музикантів, акторів, науковців – Да Вінчі, Тайра, Дарвін. Е, Українська мова поповнилася новотворами. Визначено тридцять вісім лексем. Місто Герой України, АТО, ООС, Т Ц К, С П, люди-бджілки, орки, зеокупанти, рашист, зелені чоловічки, ухилянти, макронити, шойгувати, нуль, зеленка, смска, відірпінити, начорнобаїти, пташки, очі, ночники, бандеромобілі, баги на щиті зі щитом. Отже, у процесі проведеного наукового пошуку досягнуто мету дослідження, теоретично обґрунтовано та емпірично досліджено особливості військової лексики в сучасній українській публіцистиці. Поставлені завдання вирішено. Результати наукового пошуку представлено під час проведення тематичної дискусійної панелі міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті». Мій виступ завершено. Дякую за увагу.